Вітаю глядачів проекту «Карти гроші два аркана» на каналі BitukMedia і вітаю свого співведучого Івана Росоху.
Доброго дня, Інно. Радий чути, радий бачити.
Навзаєм. Я думаю, що наші глядачі теж раді бачити нас і чекають такого нетрадиційного прогнозу на події, які нас оточують. І хочу нагадати, що ми з Іваном вже десь, мабуть, півроку проводимо такі тарологічні прогнози на актуальні події сьогодення і відповідаємо на запитання наших глядачів. Тому, якщо ви хочете стати учасником нашої програми, під цим відео в коментарях напишіть своє запитання, я його озвучу до Івана наступного разу. А, а також не забудьте підписатися і натиснути дзвіночок для того, щоб не пропускати наші ефіри, і ми виходимо щотижня. Принаймні намагаємося, якщо наші вороги нам не забороняють це зробити. Правда, Івана?
Так, так, якщо немає якихось технічних неполадок.
Технічних, так. Технічних, коли, да, коли нам трошки заважають або зі зв'язком, або з інтернетом, або зі світлом. І я хочу розпочати нашу програму дійсно із запитання нашої глядачки Івана. І я думаю, що її запитання, воно відгукується у багатьох із нас, тому що, в принципі, вже на дворі весна. Ми, слава Богу, пережили цю страшну зиму, і для кого цікаво, який прогноз е, карти Таро і Іван давали на зиму цього двадцять другого двадцять третього року, ви можете переглянути наші попередні відео. Але дуже хочеться вірити в те, що найстрашніше вже позаду. А також ми вже перетнули лінію в один рік війни, і, мабуть, багато хто сумнівався, що ми так довго зможемо витримати, а ми, ми не тільки витримали, ми ще, ще більше почали вірити в свою перемогу, ще більше територій відвоювали, скажімо так. Про відвойовані території пропоную поговорити трошечки пізніше, а зараз все-таки хочу перейти до запитання нашої глядачки. Це Віра Велес. Вона поставила запитання, коли закінчиться війна і хто буде переможцем. Тож, Іване, будь ласка, тобі слово.
Зрозумів питання, воно, до речі, таке класичне, багато людей питає. Ну, подивимося, що, що відповідь, відповість нам колода.
Це найочікуваніше, мабуть, запитання, бо ми хочемо вже перемоги. І цікаво, коли.
Так, це, це таке поширене питання. От, зробимо розклад, подивимося, що нам скажуть карти на це питання.
Перша у нас карта — це Пентаклєва королева. Це хороша така карта, це карта осіння, це карта е, періодів, так? Е, період, коли може закінчитись війна, дуже сприятливий, це період е, може бути в е, період Дєви по зодіакальним характеристикам, це період двадцять перше серпня, двадцять перше вересня. Також це період Козірога може бути, тому що це земні е, такі знаки, е, земні аркани, це період двадцять перше грудня і двадцять перше січня. От, або,
Але це ми вже говоримо про двадцять четвертий рік, якщо це січень.
так, може, може зацепити двадцять четвертий рік, але може бути і в кінці, або якщо нам допоможе Господь, якщо допоможуть зброєю, якщо в Росії нарешті лопне оцей пузир, який давно нагнітається, пузир соціальної нестабільності, то може бути навіть період оцей осінній. Але якщо не, ну, не буде цих всіх умов, то велика ймовірність, що буде саме період Козірога, це двадцять перше грудня, двадцять перше січня. Це найбільш сприятливий період, оце королева Пентаклєва, це пентаклівий, е, пентаклівий старший аркан, ну не старший, а просто фігурний аркан, який характеризує саме ці періоди. Найбільш сприятливий може бути навіть період оцей е, осінній. Осінню може бути перемога, якщо, перш за все, буде, подивимося, додаткову таку умову. От, якщо, бачите, серце, да, в когось розіб'ється серце, в когось зупиниться серце, да, ви розумієте, про кого я, да, можливо,
О. Ми, ми чекаємо ще з прогнозів початку двадцять третього року.
так, так. Якщо тиран е, все ж таки, е, як кажеться, відійде у потойбічний світ, то, можливо, навіть війна завершиться перемогою України е, в осінній період. Шанси однозначно є, вони з кожним днем стають все більші і більші, і це е, заслуга, перш за все, е, сил оборони, які е, борються, які знищують ворога кожен день. Це кропітка щоденна праця. Дуже було б добре, дуже було б чудово, якщо б це сталося, щоб не затягувати до, до зими, щоб це сталося осінню, тому що нам ще Після перемоги треба відбудовувати країну. Або осінню цієї період, або, ну, в крайньому случаї, вже оцей період новорічні свята двадцять третій двадцять четвертий рік.
Угу. Зрозуміло, чекаємо, віримо і молимося, і віримо в наші Зе Се У, і донатимо на наші Зе Се У, тому що вони для нас певною мірою теж боги. А, скажи, будь ласка, я в продовження нашої розмови теж хотіла б сказати, що днями німецький таблоїд Bild говорив про те, що на Заході планують посилювати тиск на мирні перемовини з Ер Еф, якщо до осені Україна не деокупує свої території. У зв'язку з цим, власне, остання така надзвичайно приємна новина у нас була, це коли ми звільняли Херсон. І ми так в очікуванні нового контрнаступу України і звільнення а, інших територій, міст і сіл української держави. Звичайно, а, нині ворог зосередив свої зусилля на сході країни, а відбуваються там певні рухи, посилення поблизу Мелітополя, події на Одещині, які межують частиною окупованої Молдови, Придністров'ї. І е, також є інформація про те, що російські військові вивозять свої родини із Криму. Е, Отже, моє питання в тому, чи можемо ми подивитися за допомогою системи Таро, який наступний регіон України буде деокупований і коли нам вже чекати новини, на які ми так довго чекаємо і за якими ми дуже скучили?
Так, можемо подивитись. Питання широке. Давайте спочатку подивимося на одну, на одній карті, чи варто вірити оцьому таблоїду, так?
Угу.
І потім подивимося, в нас є п'ять окупованих областей. Подивимося, яка з цих областей, витягнемо на кожну область по одній карті, яка буде окупована перша.
Отже, давай тоді почнемо подиви-, почнемо дивитися з таблоїду Більд, з його заяви про те, що якщо ми до осені не деокупуємо свої території, то Захід може тиснути на нас щодо мирних перемовин з Ер Еф.
Добре, перевіримо, що нам скажуть карти, перевіримо Більд, чи він правдиву е, інформацію надає, чи ні. Дивимося карту. У нас тут карта Маг. Маг – це карта така авантюр, це карта таких махінацій. Я вам хочу сказати, що Більд, він частково має якісь е, такі, якась є правда в їх публікації, але насильно ніхто Україну не змушує і такі умови шантажу не стоять. Однозначно західні партнери, е, скоріше за все, після того, як вони пришлють, нададуть всю зброю, яку пообіцяли, то вони очікують суттєвих змін на фронті на користь наших Збройних сил. Тому Тому можна сказати, що Більд, він в напрямку рухається правильно, але такого як шантажу, вимог і так далі і тому подібного однозначно немає. Є пропозиція надати ще зброї. Але щодо того,
Можливо, це сигнали дійсно, це повідомлення треба читати інакше.
да, тобто його Більд пише, пише так, ніби потрапив на якийсь гачок росіян, що ніби тут нас всі шантажують, мучають, щоб вони там раділи, що от, от російські спож...
Угу. Або це росіяни дуже хочуть нас схилити до перемовин.
Ну тут, перш за все, російські споживачі в глибинці, там бабуся, яка е, має маленьку пенсію, там, чи росіянин, який там впроголодь живе, читаючи коментарі до цього видання Більд на російських пропагандистських каналах чи, чи засобах масової інформації, радіє, що не, не він голодує, тому що рано, що скоро вже буде як, якісь зміни. Але це все, оце явно замовлення таке проросійське, це все їхні фантазії.
Угу. Давай тоді до другої частини питання перейдемо. Ми обіцяли зробити розклад про п'ять регіонів, і які зараз, на жаль, де, ой, на жаль, окуповані, але хочу подивитися разом з нашими глядачами, який же регіон ми деокупуємо наступним.
Так, мені теж цікаво, це дуже оригінальне питання. Будемо робити. Перша у нас карта буде Луганська область, потім Донецька область, потім Запорізька область, потім область і Крим.
Херсонська. Херсонська і Крим. Угу.
І Крим. Тобто починаємо з Луганської області. На кожну область буде одна карта, а потім ми подивимося, що нам скаже система Таро.
Дуже цікаво.
Оце по Луганській області карта. Це у нас тут Рицар Пентаклі, перевернута карта. Так? Можна сказати, що руху нема. Потім Донецька область. О, Верховна Жриця, це така, папеса її ще називають. Хороша карта, це карта таємниць, карта хитрощів, карта якихось таких мудрих рішень. Запорізька область. Тут у нас туз Пентаклівий. Ну, це хороша карта, це карта початку, це карта, е, от коли дається шанс.
Угу.
Коли дається шанс, це хороша карта, чудова. Потім Херсонська область.
Так, Херсонщина, так.
О, тут ми будемо радіти. Бачите, це троєчка е, кубків, це якась радість. Є святкування.
Угу. О. І Крим, довгоочікуваний Крим.
І дивимось, да, і дивимось Крим.
Так.
Тут у нас карта Троєчка жезлов – це карта, ну, така планування, це карта, коли бачите, щось там націлено, заплановано. Ну, я вам хочу сказати, що от по цих картах однозначно будуть рухи, перш за все, по звільненню. Це Донецька область, але вона не повністю буде звільнена. Це, ну, не зразу, тобто якусь частину області буде звільнено, ці особливо місця, де зараз найбільш такі болючі бої, можливо, навіть буде мова йти про е, рухи звільнення Маріуполя, от в цей напрямок, так?
Мгм.
Потім е, по тузу рух на звільнення Запорізької області і Херсонської області.
Ну, я так розумію, що Херсонщина, е, за цим розкладом має найбільше шансів, бо там і святкування.
Так, я думаю, що, можливо, почнуть з Донеччини, оттуда спускатися вниз, відрізати, е, відрізати оце угрупування російське, е, витісняти з Запоріжжя і, головне, прорвати оборону, можуть прорвати цю оборону саме на Донеччині і звідти вирушити вже на звільнення, е, на звільнення Запоріжжя, потім буде звільнена Херсонська область і рух на Крим. До речі, Крим, Крим чекає звільнення вже дуже-дуже-дуже давно.
Ой, ну дай Боже, да.
А от Луганська область, мабуть, буде, як кажуть, на закуску.
Так, і ми чекаємо на Крим і на кримчан. <chuckles> Так, ну дай Боже сил, витримки нашим хлопцям і дівчатам, а, здоров'я і віримо в краще.
Тобто такий варіант най, найпотужніший, так, але може бути з іншого боку, з е, Херсону рух на Запоріжжя і на Донецьк. Або в одну сторону, або в іншу. Але однозначно ці рухи будуть. Найбільш сприятливий період, найбільш такий, от Донеччина, вона чим добра зараз, незважаючи на те, що там жорстокі бої, Донеччина дає можливість перемолоти купу росіян.
Так.
Просто перемолоти. І чим більше росіян згине на нашій землі, тим краще для нашої держави, для нашого народу. От, тому о, це така, знаєте, оця жриця, це така карта таємниці. Тут, тут є такий певний магічний навіть момент.
Нас можуть здивувати приємно. <chuckles> Ну, приємні сюрпризи ми любимо.
От. А Херсонщина буде радувати. Херсонщина скоро буде радіти. Я вам хочу сказати, що е, щиро вірю, що Херсонщина буде засівати кавуни і засівати там сільгосп землю вже під українським знаком.
Мгм. Українським небом? <chuckles> Так, ми чекаємо на українські кавуни вже ще з минулого літа. І сподіваюсь, цього року ми їх все-таки скуштуємо. А, Іване, я пропоную теж перейти до запитання в такому, в цьому, м, такому воєнному блоці про безпілотники. А, ми бачимо, що зараз на Росії почастішали вибухи, е, які пов'язані з атакою безпілотників. І вони навіть уже там частково починають закривати небо, тестують свої сигнали повітряної оборони. А тепер там то падають безпілотники, то влучають. І, власне, що кажуть карти Таро? Чи порадує нас якийсь масштабний прильот по військовим об'єктам Росії у найближчий час?
Подивимось, цікаво, що нам скажуть, витягнемо дві карти, тому що це питання таке широке, складне. От подивимося, перша карта у нас. Рицарь мечей – це карта швидкості, це карта, що все буде дуже швидко відбуватись.
Мгм.
І туз. Туз жезловий – це теж, теж карта шансу. Я хочу сказати, що так, безпілотники, офіційна версія нашої держави, нашої влади, то, в тому, що ніякі безпілотники українські не літають от,
Ну, це так само, як їх там нет, у них теж на, на нашій території дуже довго нікого не було.
на територію Росії. От. Скорше за все, це самі росіяни знищують свої військові об'єкти і свої е, на, на, паливні якісь е, бази з паливно-мастильними матеріалами. І хочу вам сказати, що, судячи з цих карт, росіяни з кожним днем все більше будуть знищувати об'єкти в Росії.
Боже, дя-, е, слава Богу, вони хоч самі себе будуть знищувати.
Вони почали це нарешті робити, тому що в Росії з'явилась така важлива місія у самих росіян знищувати об'єкти в Росії. Військові, перш за все.
І, і це не може нас не радувати.
Так, так. У них, в росіян, виникло це непереборне бажання нищити російську інфраструктуру, нищити російські військові склади, тому що це набагато легше, простіше і правильніше.
Мгм. Так.
Я думаю, всі зрозуміли.
Отже, да. Так. Е, пропоную перейти далі про хороше, оскільки в нашій назві карти «Гроші два аркана» є гроші. Давай поговоримо про гроші, а, про українську гривню, бо з початку повномасштабного вторгнення, ну, очевидно, що гривня трішки обвалилася. І, власне, от за останньою інформацією, вона почала трішечки укріплюватися, що це, звичайно, не так, як би нам хотілося, але, в принципі, за рік війни те, що наша валюта після року війни почала хоч трошечки, але укріплюватися і не падати, це вже теж невеличка фінансова така перемога. Тож пропоную подивитися за допомогою системи Таро, яким буде курс, е, гривні до долара у найближчий час, скажімо так, е, восен, е, весною.
Хорошо, подивимося, дуже цікаве питання. Туз жезлов знову такий робоча карта, це карта шансу. І мір. Мір – це карта така інших країн, інших е, земель. Хочу сказати, що якихось серйозних глибоких е, змін у курсовій політиці або в курс, ну, курсі валют не буде. Тобто ні великих прыжків е, девальвації чи великого укріплення не буде. Курс буде триматися більш-менш на такому рівні, як є, плюс-мінус там коливання якісь невеличкі будуть, перш за все пов'язані з тим, що західні партнери надають нам фінансову допомогу, вони дають цю допомогу в валюті, тобто Кабінету міністрів або Міністерству фінансів треба продати ці кошти, які надають допомогу, да, щоб е, взяти гривню і там виплатити чи соціальні якісь питання, чи заробітні плати, чи якісь інші моменти. Тому е, цей баланс між тими коштами, які потрібні е, Україні у валюту, валюта для того, щоб закупити там імпортні паливно-мастильні матеріали або щось інше, оцей баланс буде утримуватись без якихось різких коливань, враховуючи також той факт, що е, і Європейський Союз, і Сполучені Штати взяли, взяли певні зобов'язання перед нашою країною, перед нашим урядом, що будуть нам допомагати, вони це відповідно підписані відповідні документи, і це е, однозначно впливає на курсову стабільність. Людям не треба переживати, якихось катаклізмів із курсом не буде.
Так, стабільність в цьому питанні, особливо під час війни, це теж дуже важливо.
Це дуже, це одне з дуже серйозних досягнень, тому що якщо б у нас гривня е, спустилась до того, щоб один долар вартував двісті гривнів, то ситуація була б дуже-дуже непроста.
Іване, пропоную перейти до геополітичних питань. Минулого ефіру ми з тобою робили розклад про ймовірність державного перевороту у Молдові. Тож, хто не бачив це відео, я прошу свою команду закріпити це відео, щоб ви могли переглянути, створити посилання. Ну і ви можете його переглянути і написати нам у коментарях, чи справдився прогноз Івана і системи Таро. А сьогодні пропоную поговорити про Китай, зокрема про те, що Китай там нам пропонує план врегулювання української кризи, доволі неоднозначний, і про те, що Лукашенко, якого називають картопляний пюрер, він на початку цього тижня поїхав до Сі Цзіньпіня і е, Про Китай ще така історія, що Європейський парламент слідом за Європейською комісією і Радою Є С категорично почали забороняти використовувати соціальну мережу китайську TikTok. І також про видалення цього застосунку заговорили в С Ш А, про видалення його із федеральних пристроїв. У мене у зв'язку з Китаєм таке питання. От і, і цю соціальну мережу, про те, що чи е, Захід почав здогадуватися про якусь підкилимну гру Китаю, і тому, власне, от дає такі, е, таку реакцію на це все. І, власне, що відбувається у нас з Китаєм?
Зрозумів ваше питання, витягну декілька карт, щоб можна добре прокоментувати, тому що е, широке питання. От. У нас маг, він сьогодні у нас з'явився, так, вже другий раз випадає. Потім у нас повішений,
Мгм.
мір в перевернутому стані. І карта Король мечей. Ну, хочу вам сказати, що щодо Китаю. Китай е, включився в обговорення питань навколо е, війни. От, е, він вимушений це робити, тому що далі відмовчуватись вже нікуди. От, е, прийшлося, ну і Росія вимагає від Китаю якісь е, речі, хоча б, хоча б щось. От Китай видав е, папірчик, на якому там написали декілька речень, е, назва, називають це планом там або чимось іншим, от, які реально практичної реалізації, ну, немає. Це просто Китай, дуже часто в китайській політиці е, використовуються такі технології, що там щось сказали, а ви там думаєте. Однозначно Китай не впливатиме на хід бойових дій, реальної підтримки Росії він не надаватиме. Мається на увазі зброя. От, розказувати, що да, ми, ми допоможемо, там росіянам вони можуть, вони можуть це робити багато разів, вони прекрасно вміють обіцяти. Вони от китайці, от що обіцяти, вони це роблять професійно, можуть це дуже довго робити. Захід, відповідно, йому це не подобається, що є на світі, ну, на нашій планеті країни, які не розуміють, хто такий Путін, або роблять вигляд, що не розуміють. Почав, звичайно, діяти, і оця заборона Тіктока – це перші такі паростки, де західний світ показує свою рішучість. Сьогодні ми заборонимо ваш Тікток, вони говорять так, а завтра ми поставимо мито на китайські товари, ну, наприклад, на двісті відсотків.
Мгм. Мгм.
І куди буде Китай дівати свої товари, якщо він повністю, ну, на вісімдесят відсотків і більше залежить від того, від імпорту.
Експорту.
Угу.
У Китаї серйозні економічні проблеми, незважаючи на те, що країна розвивалась довго, розбудовувалась, випускає масу товару на експорт, але Китай, як ви знаєте, що є серйозні проблеми в будівельній галузі, де цей пузир лопнув, так, багато людей втратили кошти, багато інвесторів постраждали. В Китаї є чим займатися у себе. Оця вся ситуація з Китаєм, це бутафорні їхні такі, е, от як мах, щось там сказати, ніби там в якихось справах, тобто створити видимість. Китай не буде реально допомагати Росії так, як допомагає нам Сполучені Штати або європейські країни. Да, вони можуть добрим словом сказати, що от вони дуже, дуже не люблять, що війна. От що максимум, що вони можуть зробити.
Угу.
Але реальної зброї або допомоги такої суттєвої для росіян від них не буде. Словами, да.
Тобто нам не варто чекати якоїсь такої е, загрози, пов'язаної з Китаєм?
Ні, тут можна дипломатичні якісь там речі, оці висловлювання, якісь там міркування, якісь там їхні думки, потім це все можна, можуть там розкручувати. Але зараз для війни важливо є практичне питання, тобто зброя. Тому що Китай сьогодні дав одну там якусь формулу миру, вони поговорили і забули. А Сполучені Штати і Європа нам передали реальні танки, які на полі бою реально знищують реальних росіян, які вже ніколи не повернуться в Росію і не народять ні дітей, нічого. Оце різниця. Китай буде, да, він буде говорити, що от треба щось робити з цим.
Так. Угу.
Але лише говорити.
Іван, я тобі дякую за такі цікаві, позитивні прогнози на цей тиждень, який ми розглядаємо. Хочу нагадати, що для того, щоб першими бачити наш ефір, вам потрібно підписатися і поставити дзвіночок. Ми з Іваном щотижня робимо розклади на найактуальніші події сьогодення. І також ви можете залишати свої запитання у коментарях під цим відео, і я обов'язково його озвучу Івану, і ми подивимося відповідь на це запитання. У нас завжди цікаво, ми завжди працюємо для вас.
Так, правильно.
Тож, до нових зустрічей, до побачення!
До зв'язочку, до нових зустрічей.